В Одесі співробітник ТЦК-рецидивіст отримав 7 років в'язниці за пограбування пенсіонерки, повідомляють місцеві пабліки. У жовтні минулого року Дмитро І. вирвав у літньої жінки сумку з телефоном Samsung, речами та пенсійним посвідченням. На суді він заявив, що жінка нібито критикувала ТЦК і мала проросійські погляди, тому він вирішив їй помститися. Він заявив, що спочатку прийняв українське пенсійне посвідчення за російське, а коли зрозумів помилку, викинув її речі і документи. Чоловік вже відбував покарання за крадіжки, наркотики і вбивство, тому був засуджений до 7 років в'язниці. Також нагадаємо, що днями в Дніпрі троє військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки до смерті побили 55-річного чоловіка. Він помер у лікарні внаслідок травми голови.